Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо на тему медичного страхування. В Німеччині кожна людина повинна бути медично застрахована. Для цього існують державні та приватні страхові компанії. Якщо ви знаходитеся на реєстрації біржі праці, так званому джоб-центрі, то на кожного члена вашої сім'ї повинен бути заведений свій страховий поліс. Оплата за медичну страхівку залежить від вашої зарплати, і вона проводиться автоматично. Як записатись у страхову компанію? Ви йдете до свого страхового агентства, берете з собою паспорт, який засвідчує вашу особу, ви берете одне фото, яке сканується на місці, і ви можете там на місці подавати заявку на вступ до вашого страхування.